Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку вже військовий експерт Петро Черник. Вітання, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, хочемо з вами поговорити про кілька актуальних тем, які відбулися, чи то відбуваються у нас на фронт, на фронті, чи то навіть е, відносно далеко від нього. І перше, що хочемо, аби ви прокоментували, це вчорашню інформацію щодо того, що Кримський міст втомився. От, е, зокрема, цікаво, що це було вчора, і чи ми можемо вважати, що невдовзі буде Кримський міст три нуль?
Те, що Кримський міст у якійсь частині постраждав і що не менше одна секція поки що не підлягає відновленню, це насправді неймовірно добре. Є довга і складна дискусія, чим його били, якого типу надводним безпілотником, але по великому рахунку це не важить. Ну і, звичайно ж, дуже багато конспірологічних теорій, що, мовляв, самі росіяни це організували, десь воно має право на життя. Сам факт того, що такий невеликий надводний об'єкт зумів подолати їхню оборону, а Кримський міст дуже серйозно охороняється, а в частині протиповітряної оборони взагалі Крим має більшу щільність, ніж, скажімо, та сама Москва, то це вже неймовірно добре. І найголовніше, на мій погляд, це все ж таки на цю хвилину скоріше інформаційно-психологічний тиск на нашого противника і дуже серйозний ляпас персонально Путіну, тому що Кримський міст – це його найбільша дитина у його епоху, він ним дуже сильно пишається. Разом з тим, стверджувати, що з воєнної точки зору завдано якоїсь непоправної шкоди, не зовсім коректно. Поясню чому. Насправді дуже цінною є саме залізнична нитка, тобто довезення усіх необхідних матеріалів і в першу чергу боєприпасів саме залізницею. Наприклад, вантажівка КАМАЗ може брати на борт у межах до шістдесяти - ста п'ятдесяти двох міліметрових снарядів, а п'ятдесятитонний залізничний вагон може брати до п'ятисот таких снарядів. Розуміємо, що один класичний ешелон – це від тридцяти до п'ятдесяти вагонів, а їх на день може бути чи на добу кілька. І півтора року Кримський півострів накачувався усіма необхідними ресурсами. Тобто стверджувати, що на цю хвилину дуже міцно сплутана їхня воєнна логістика, не зовсім коректно. У загальному підсумку прекрасно, що це все склалося. Сподіваємося, що масштабування буде наростати, але для того, щоб по-справжньому перерізати цю головну логістичну артерію, має упасти щонайменше кілька секцій – сто, двісті, триста метрів, бажано кілометр, а бажано весь, тобто всі вісімнадцять кілометрів. Разом з тим, для такого рівня операції потрібні неймовірно величезні ресурси. У першу чергу це стосується далекобійних ракет і, знову ж таки, чисельності от даних безпілотних суден. Розуміємо, що з точки організації це мега складна інтелектуальна робота. Разом з тим, другий, бо перший крок був у жовтні минулого року, у, у даному напрямку зроблений, і це, звичайно, вітається.
Ну і, пане Петре, ну але водночас, якщо говорити, зокрема, про цю оборону Кримського мосту, то чому, на вашу думку, вона не спрацювала? Там же ж були і всякі бойові дельфіни, і що тільки, але все-таки нашим, ми будемо сподіватися, дійсно, що були наші Збройні сили, і вдалося вразити цей міст. І ось наявність тих далекобійних ракет, які є у нас на даний момент, чи можуть вони так само вразити цей Кримський міст наступного разу?
Ракети можуть упоратися із цим завданням, але знову треба дуже уважно підходити до цього процесу. Є таке явище, яке називається ціль і вартість цілі. Дійсно, ракети Storm Shadow чи Scalp, то насправді одно й те саме, могли би завдати суттєвої шкоди противнику. Але це має бути дуже точне цілепокладання, і якщо там густа система протиповітряної оборони, а плюс радіоелектронної боротьби, потрібні багаті залпи, так звані десять, двадцять, тридцять ракет. Біда у тому, що такої великої кількості ракет, які би ми могли пожертвувати, бо розуміємо, що якусь частину зіб'ють, а якусь з допомогою радіоелектронної боротьби відхилять, ми не маємо. Тобто є кілька десятків, і вони можуть бути застосовані на більш корисні цілі. Для того, щоб дійсно міст склався повноцінно, треба кілька десятків таких ракетних залпів, і щоб вони всі були влучними. А цю частину треба ще дуже серйозно експертувати. Думаю, час для завдання таких ударів надійде, питання лише коли і за яких обставин, а можливо і змішана комбінація і такого типу, який відбувся зараз, і з допомогою крилатих ракет.
Пане Петре, ну і водночас бачимо, що вже рашисти, зокрема прес-секретар Путлера заявив про те, що за Кримський міст вони відповіли атакою на Одесу. І, ну, але бачимо, що більшість цих цілей були збиті нашим П П О. То, на вашу думку, вони ще довго будуть таким чином мститися нам за цей Кримський міст?
Ну, якщо брати конкретно оцю атаку по Одещині, то я би не ув'язував її із Кримським мостом, вона готувалася заздалегідь, бо це і підготувати усі місця пусків і для шахедів, і для ракет, і ціле покладання, і тому подібне. Оте, що відбулося по Одесі, скоріше є ланцюжком подій по так званій зерновій угоді. У частині помсти за Кримський міст, окрім великих ракетних залпів, вони нічим відповісти не можуть. Але великі ракетні залпи і так ще будуть по Україні. Питання лише коли, в якій кількості і які засоби будуть застосовані. Мене дещо насторожує той момент, що із червня місяця довго не застосовувалися ракети повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Думаю, зараз іде накопичення комплекту, і з огляду на те, що у нас противник схиблений на сакральних датах, то дуже висока імовірність, що мішаний комбінований залп і безпілотників шахед сто тридцять один, сто тридцять шість і різного типу далекобійних ракет може скластися на День прапора чи на День Незалежності.
Ну і одразу ви вже зачепили тему, яку ми теж хотіли обговорити стосовно е, тої інформації, що днями з'явилася в соцмережах, а нібито, що рашисти готують десятки тисяч дронів камікадзе для атаки на Україну, нібито для цього вони використовують торгові центри, з яких з'їхали західні марки, і таким чином готуються атакувати Україну. Але з іншого боку, дискусія в Україні теж триває стосовно того, що ми нібито не готуємося в такому ж плані, що наші, особливо місцева влада наша, наприклад, будує якісь стадіони, садить дерева там чи будує майданчики, а не готується, наприклад, таким чином до відбиття атаки чи навпаки до атак на ворога. Як ви можете прокоментувати цю інформацію, чи дійсно вона може відповідати дійсності?
Ну, у частині, якщо поговорити про десятки тисяч дронів камікадзе, то найскоріше розганяється і розкручується інформація навколо баражуючого боєприпасу «Ланцет», який має кілька модифікацій, може мати від одного до п'яти кілограмів уражуючої вибухівки. Це у десять разів менше, ніж, скажімо, той самий, той самий «Шахед сто тридцять шість». І мене особисто беруть колосальні сумніви в частині того, що вони зможуть вивести в свої виробничі потужності на ті показники, які вони декларують. Шахеди – це максимум п'ятдесят-шістдесят машин на місяць. То щоб побудувати дійсно великі потужності, потрібні серйозні інвестиції і, найголовніше, інтелект і робоча сила. З ними у цьому є доволі серйозні проблеми. Чи будуть не намагатися конверізувати оцю всю продукцію? Однозначно так. Але не думаю, що воно буде масштабовано аж до таких, до таких великих об'ємів, що ми не зможемо із цим упоратися. Якби вони мали це зробити, вони б це вже давним-давно зробили, а приступили тільки зараз. Ну, на жаль, вони можуть будувати деякий спектр, спектр ракет від далекобійних до середніх і до дронів камікадзе у тому числі. А що стосується нашого потенціалу у цій частині, то немає ні найменшого сумніву, що він вже нарощений до якогось певного моменту, але це все треба розглядати у загальній стратегії нашого наступу. Велика хвиля, не маю сумніву, з нашого боку буде, але тільки там і тоді, коли буде найбільша тактична і оперативна тактична доцільність. Це станеться. Ну а стосовно отого штриху по, там, по, по будівництву чогось і десь, ну то це, як на мій погляд, питання до місцевої влади у першу чергу.
Пане Петре, а чи не вважаєте ви, що ось ця інформація про двісті тисяч ударних цих дронів «Ланцет» – це взагалом є якийсь російський фейк? Пане Петре, чи почули моє запитання?
Я би не вважав це фейком, це скоріше
Так, так, прошу.
Та, будь ласка.
інформаційно-психологічна операція, щоб вивести нас із рівноваги. Ніхто не, не касував тиск на нашу свідомість. Взагалі пам'ятаємо, що воює, воює не танк, не, не дрон і будь-яка інша одиниця техніки і озброєння. Воює людина, і від її морального стану дуже багато залежить. Противник нескінченно намагається сіяти поміж нас паніку, страх, недовіру і тому подібне. Але загалом, попри деякі виняткові успішні моменти, з їхнього боку у консолідованому розумінні цілі не досягає. Наша лють і ненависть до них тільки міцне.
І ще одна тема, про яку ми хотіли з вами поговорити, пане Петре, це та теж інформація про те, що нібито ворог збирається на Куп'янсько-Лиманському напрямку, і ніби там вже зібралися до ста тисяч якраз рашистів, які готові наступати. І в такому випадку, чи може Україна використати касетні боєприпаси для того, щоб їх там зупинити, знищити і не дати наступати, зокрема, на Харківському напрямку?
Треба дуже сильно видихати по цій інформації. Ми самі собі створюємо страшну ілюзію. Противник на цьому напрямку діє і оперує з січня минул, із січня цього року. Чому вони це роблять? Вони зазнають катастрофічної поразки під Бахмутом. Бахмут для них дуже серйозна пастка. Вони звідти вийти не можуть, бо задекларували на весь світ, що вони його взяли. Путін навіть там нагородив якихось героїв, а точка оперативного оточення наближається. Їм треба зробити усе можливе, щоб відволікти із цього напрямку якомога більше наших сил, бо оперативне оточення, знищення там того контингенту або уполонення буде колосально величезною поразкою. От і концентруються на Куп'янському напрямку, бо думають, що ми відволічемо занадто багато сил і засобів. Витримали і витримуємо із січня місяця. А оці всі показники по кількісному особовому складу, по техніці, особливо по танках, то тут більше інформаційного психологічного тиску, аніж об'єктивної загрози. Звичайно, не можна недооцінювати противника, загроза є, бої неймовірно важкі і дошкульні, але на цю хвилину наші показники впораються із стратегічним завданням, котре перед ними стоїть.
Ну і, до речі, от бачимо інтерв'ю бі бі сі командувача сухопутних військ пана Сирського, який заявив про те, що касетні боєприпаси зі США вже в Україні, і їх застосують з дня на день саме на Бахмутському напрямку. То як ви взагалі розцінюєте те, що ці боєприпаси вже в нас в Україні, і чого очікувати від їх використання на полі бою?
Кілька слів про цю зброю, вона насправді дуже серйозна. Що таке касетний боєприпас? Чим він відрізняється від е, звичайного артилерійського снаряду, скажімо, там М сто сім чи М сімсот дев'яносто п'ять і тому подібного? Уявляємо собі е, футбольне поле, на якому є якась певна кількість воєнної техніки, особливо у, якщо це лісосмуга, вона замаскована, і є якась певна кількість особового складу, скажімо, там посилений механізований взвод до п'ятдесяти чоловік. Для того, щоб це все переорати і винищити, треба тридцять-сорок артилерійських звичайних залпів. Один артилерійський снаряд коштує у межах тисячу доларів. Отже, сорок тисяч доларів, просто пам'ятаємо, це навантаження на стволи, які постійно зношуються, або застосовувати високоточні ескалібури М дев'ятсот вісімдесят два. Але один такий снаряд коштує в межах від ста двадцяти до ста сімдесяти тисяч доларів. Ми розуміємо, яка це величезна ціна. Так от, це все, оцих сорок-тридцять залпів може замінити кілька касетних боєприпасів, які вартують буквально кілька тисяч доларів кожен. Він у повітрі розкладає у себе в комплектації, має сімдесят два бойові субелементи, десь у межах по двісті грамів е, вибухівки. І от оце футбольне поле засівається цими субелементами і вибухає. Звичайно, цей субелемент не може повноцінно знищити одиницю техніка, техніки, але в даному е, аспекті це навіть краще. Чому? Тому що повністю знищену техніку не вивозять із поля бою, а ушкоджену в обов'язковому порядку. А отже, треба відволікти якийсь моторесурс, скажімо, М Т Л Б, чи інший тягач, чи іншу одиницю бронетехніки, і особовий склад, який виконує бойову роботу. Отже, пішов перший снаряд, створив цю пелену осколків, дуже багато поранив людей. І знову ж пам'ятаємо, щоб винести одного пораненого, треба як мінімум двоє, а то і четверо повноцінних військовослужбовців, бо мертвих, як правило, росіяни не одразу забирають, а тільки тоді, коли їм зручно. Тобто касетний боєприпас покликаний підняти коефіцієнт ураження, не знищення, бо Бо знищення – це летальна смерть або перетворення техніки на брухт, а саме ураження. А другий боєприпас знову уражує тих людей, які намагаються цю техніку і поранених винести. Тобто зростає загальний коефіцієнт особового складу і техніки, котрі виходять з ладу. І зростати може в межах до тридцяти відсотків. От, наприклад, у день винищуємо звичайними снарядами сто чоловік, а касетні боєприпаси винищують сто двадцять — сто тридцять. А в підсумку за тиждень ми розуміємо, яка набігає кількість людей і техніки, котрі вийшли із ладу. І знову ж таки, співвідношення, коефіцієнт корисності і фінансові затрати однозначно на боці касетних боєприпасів.
Пане Петре, ну і звичайно цікаво, як ось ці касетні боєприпаси застосовує ворог безпосередньо, як росіяни, і як довго, і як багато, власне, стріляють, скажімо так, по українцях.
Відколи почалася ця війна, особливо у комплектації Б М двадцять один «Град», у них є касетний боєприпас дев'ять М двісті вісімнадцять, має сорок п'ять субелементів у себе на борту. Вони вже все засіяли цією зброєю. Правда, на відміну від американських боєприпасів, у першу чергу це М вісімсот шістдесят чотири, рівень нерозривання оцих снарядиків, тих маленьких субелементів, складає тридцять-сорок відсотків. Тобто із сорока п'яти десять-п'ятнадцять не вибухає. В американців рівень нерозривання складає три-п'ять відсотків. Десь є оцей крик так званих цивілізованих країн, що, мовляв, це у перспективі дуже величезна проблема для розмінування. Так, це велика проблема, але з огляду на те, що півтора року і так наші території вже засіяні оцими субелементами, то досівання із нашого боку на кілька відсотків у стратегічному сенсі нічого не змінює. Нам і так доведеться десятиліттями це розміновувати, а виснажити ворога, як це відбувається, ми вже проговорили, вони однозначно допоможуть.
Пане Петре, ну і цікаво, що саме, можливо, на фронті е, вирішать ось ці касетні боєприпаси?
Даруйте, я не зрозумів запитання.
Так, пане Петре, я маю на увазі, що які саме, можливо, конкретно проблеми на фронті вирішать ці боєприпаси, чи це буде, наприклад, швидша і активніша ліквідація саме піхоти, чи, можливо, саме якоїсь бронетехніки, ну, себто, чи ви володієте якоюсь інформацією, як саме Україна буде застосовувати ось цю зброю?
Ну, я щойно дав, як на мій погляд, вичерпне пояснення, як вони застосовуються, яка їхня корисність. Я, я, на жаль, більше іншої інформації додати не, не можу.
Пане Петре, ну і ще хочемо почути ваш коментар стосовно заяви міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса, який назвав Україну бойовою лабораторією, яка показала е, приклад ведення бойових дій у двадцять першому столітті і для себе, і для її західних партнерів. Чи погоджуєтеся ви з такими твердженнями міністра?
Сто відсотків так. Два головні воєнні постулати переживають ревізію в Україні. Це, правда, не новина, але тим не менше це рідкісне явище. Перший воєнний постулат – це те, що для того, щоб наступати, треба мати три-п'ятикратну перевагу над противником в живій силі і техніці. У нас значно менша перевага над противником, навіть менша, а не, а не те, щоб менша. Нас менше в усьому, в усьому, і в техніці, і в людях, але тим, тим не менше ми наступаємо. І другий момент, що сторона, котра наступає, обов'язково зазнає більших втрат. У нашому випадку з точністю до навпаки, противник зазнає значно більших втрат. Звичайно, це не є абсолютно новизною у воєнній історії. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, так звана війна шестиденна в Ізраїлі проти арабської коаліції, коаліції, теж була подібна ситуація, значно менші війська і, і чисельно, і якісно ізраїльтян перемогли майже у п'ять разів більшого противника. Чи дві тисячі третій рік війна С Ш А проти режиму Саддама Хусейна, сто двадцять тисяч американців, британців і французьких, і французів на голову роз, розбили позамільйонне військо Саддама Хусейна. Але ми, українці, от на, напевно, третій раз в історії після Другої світової війни ревізуємо ці два головні постулати. Ну, а в частині інтелектуалізму ведення бойових дій, то, ну, придумати, поставити артилерійську установку «Цезар» на морську баржу і завдати по ній з нею ударів по острову Зміїний, ну це нова глава у застосуванні класичної ствольної артилерії.
Ну і на сам кінець ще стосовно еф шістнадцять і можливої їх появи у першому кварталі двадцять четвертого року, то, на вашу думку, як вони можуть вплинути на ситуацію з нашим контрнаступом, до, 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 до того часу він триватиме, на вашу
Студія, я не почув запитання.
думку? Пане Петре, я вас запитував про можливість отримання Україною еф шістнадцять в першому кварталі двадцять четвертого року, то до того часу триватиме цей контрнаступ, чи, можливо, розпочнеться вже якийсь інший?
Так, зрозумів. Запитання зрозумів. Авіація – це саме та зброя, котра змінить хід бойовища. Я казав у Вінстон Черчилль. Алло, студія, у нас якісь...
Так, так.
Так, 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 ми вас чуємо, це, на жаль, переривання з вашого боку.
Пане Петре, ми вас чуємо, будь ласка, можете продовжувати.
Якщо ми говоримо про авіацію, це саме САВ, зброя, котра переможе, яка допоможе переламати хід цієї війни. Питання лише кількості і найголовніше номенклатури озброєння, котра до неї йде. Я стовідсотково є прихильником авіакомплексів саме еф шістнадцять. Наймасовіша машина у світі у, у своєму класі поза чотири з половиною тисячі одиниць виготовлено двадцять п'ять країн операторів, поліфункціональна, може мати на борту до, до ста п'яти одиниць озброєння. Це неймовірно багато, працювати в різних режимах. Питання лише коли і в якій кількості вони до нас надійдуть. Якби нам дали десь так машин шістдесят і особливо далекобійні ракети до них у вираженні кількох сотень ей джі ем сто п'ятдесят вісім, а бажано кількох тисяч, то дійсно ми могли би переламати хід цієї війни навіть до кінця цього року. Ну але як буде в реальності, побачимо, тому що розуміємо, тут крім воєнної компоненти ще дуже багато політики, геополітики і навіть психології.
Пане Петре, ну і цікаво, от ви кажете, що основне запитання – це коли і в якій кількості надійдуть ось ці літаки. Ви особисто коли чекаєте і в якій кількості ось ці бойові небесні такі застосунки?
На мій погляд, у найкращому випадку це середина, кінець осінь. Якщо буде двадцять чотири машини, то це буде величезний успіх.
Дякуємо вам, пане Петре, за ці коментарі. Військовий експерт Петро Черник був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Петре, тримаємося.